Так, всім по привету. Сьогодні будемо трошки порозгрібав там. Всякий шмурдячок будемо сьогодні розпродувати. Ну як, не зовсім шмурдячок, а інструменти і інтересні железячки. Да? Що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні інспектор опять вийшла отрабатывать ковбасу, да, Люсьєн? Правильно, нічого з дітями сидіть. Може, покажу вам її буциків, якщо вона буде не проти, да? Ладно, сиди, працюй, Люсьєн. З чого ми почнемо? Дивіться, є отакий вал на фуганок. Такий от, ну, він невеликий. Отакий от блочок, кріпіжі, тут цей, ну, різаком здули. От. Отаке воно. Ну, наверное, скорее всего, на якусь циркулярочку. Воно крутиться, шківуня є, люфти не чувствується. Різьба тут є, ну така трошки угашена. Судя по всьому, лева різьба. Посадка, наверное, 22. Да, бо до 30 не дотягує. Наверное, 22. Короче, такий от вал, не знаю, кому куди, може наждачок, циркулярочку, щось придумати. 500 гривень. Дальше буде в нас отака піноль. Люсі, не йди погуляйся. Отака от пінолька буде. <laughs> От надо. <laughs> Ти це як розтягнулося. Люсьєн, сейчас, секунду. Дай. Іди сюди. Іди сюди, коняка. Іди гуляйся. Діаметр її 90 пінолі. Отак вона повністю 460, морзе 5. Тут ось гаєчка, не знаю, чи вона викручена. Може, так має бути. А, по ідеї, може, вона це викручується і гужоном фіксується. Да? Ну, коротше, якось отак воно. Тут винт теж, ну, це, я ж кажу, це з DIP 300 якогось корейського станка. Пінолька. Так, тут у нас морзе 5, воно важуче. Отак от. Ну, таке ще жизнеспособне. Сильно там воно просто трошки в муляки. Що за неї? 2000 гривень. Піноль така. Розміри все я вам показав. Вес, я ж кажу, кілограм, ну, з 20. Дальше що у нас буде? Отакий гак. Гак, крюк. Тут крутиться. Це на якийсь, наверное, з якогось тельфера. Тельфера такий гачок. Ну, теж, наверное, тонн на 10. Бо в мене є крючки в продажі на 7 тонн. От він де-то такий же. Хоча може і на 5. Ну, моцний, моцний гачок. Та хай буде 600 гривень. Хороший гак. Выработки тут не дуже видно. 600 гривень. Дальше хочу вам показати якісь непонятні штуки.
Чи це якісь шнеки були. Ну, взагалі до кінця не ясно. Бачите, так от воно нарізано. Ну, возможно, вони навіть не пользовані, бо не видно, що там слідов установки. Не побите, не покоцане. Це не як точили, позагибали. Тобі ж їх 1, 2, 2, 3, 4 одинакових і один такий чуть-чуть більший. Ну, по діаметру посадка 32. Може, хто в курсі, напишіть, що це таке, або це хтось щось собі чисто городив, виточив. Ну, можна взяти і викинути. От, 4 штучки. Не, раз, два, три, чотири одинаковий. Один не одинаковий. Ага. Що в нас далі буде? <clears throat> Може, кому інтересно, такі фрези. Дивіться, які тут ВК напайки. У мене кислород закінчився, я по цеп напайки повипаював. Ну, по 50 гривень кілограм я їх буду продавати. Ну, такі фрези. Тобі ж випаять і вийде даже, я думаю, більше, ну, якщо победит здати, чим я продам цю фрезу. Ну, це трошки геморройно, я ж кажу, кислорода нема, закончився, і займатися цим ніколи. Отака фреза, зараз вам покажу. Тут 30. На оправці отака фреза із вставочками. Ну, взагалі такі фрези пользуються спросом, вони трошки денег стоять. Ну, под вставки отдельно. Вот. Такі ось. Бачите, це ВКшки тут вставки. Ну, вставки ВК. Така ось. О, бачите, скільки победита тут, ну, полкіло, їй богу. Ну, вон, бачите, коцнута. Ну, хрен не знаю, може, можна щось зробити, може, перепаяєте. Ну, куплять, перепаювати, да. Це буде потужно, що воно шатається. А, приварили, но воно репнуло. Ну, тем не менее, воно есть. Отака фреза, тоже ВК. Да, тут можна на одному цьому победите баблишка заработать. Так, оце ось грядка. Зараз вам ще покажу тут в каструлі, повибираю всі. Отака здоровенна посадка, їй богу, 50. Короче, отак от. Оці ось всі. Короче, всі, що з вставками. Це тут вставки R6M5, а є ото ВК, ВК8. Отака ось. Короче, вот. Отака. Ось, бачите, ціла, ціла куча. Ну і в принципі, наверное, все. По резечикам потім якось доберусь. Покажу, бо там кабани такі 30 плюс. І це не возраст, це висота. Це вже без напаєчки бецнутий. Це ми в сторону откинемо. Ось ще, бачите, якісь фрези модульні.
Таке. Може, якось і недорого попродаю. Це у нас R6M5, це по 50 гривень не піде. R6M5. В общем, дивіться, ось куча і ота куча. <clears throat> Це все по 50 гривень кілограм. Относительно, если брать цену фрези, така фреза з такими напайками, наверное, 1000 гривень стоїть. Тут їх буде, ну, кілограм, я думаю, з 20. От рассчитывайте где-то около 20 кілограм, ну, то бишь 1000 гривень за отаку грядку фрез. Ну, все буде по весу, я ж кажу, зважу. Зараз веса одніс. <clears throat> Все буде чесно і по весу. Ви також не забувайте підписатися, лайкосик втулить. Ну, воно ж не важко. Поставити лайк, підписочку оформити, бо пропустите теж багато ніштячків. Що я вам ще хотів показати? Так, тут пройдемо. А, те показав, показав, да, все тут чітко. Лебедочки. Ви бачите, яка квашня, це просто ужас. Земля мерзла, воно потихеньку розтає. Це просто. Це треба пережити. <laughs> Нічого страшного, колись буде тепло, висохне. Сделаем все по красоте, но позже. Так, лебедочки 1800, 2200, ну, можна якийсь торг на мороженое. Отака бабка ТОС 5800. Обалденно, обалденно. Бошка УДГ D400 170 кг. Ну, давайте за неї 12 тисяч торг. Торг. Столик скинув вчора по чому-нибудь, бо трошки надо бабла, що я це все затіяв. 12 тисяч торг, ну, да, можна торг. Ну, звиняйте, ребята, вона 170 кіл важить. <laughs> Такое. Оця фреза. Вона неподъёмна. Вона просто неподъёмна. Кілограм, наверное, 15. Хочете, заберіть її за 1000 гривень. Вона 200 на 100. 100 же СВК такими напайками. За косарь поїде. Да. Будуть у нас сьогодні трошки уценки, бо треба нашевелить кучу грошей, бо вроде як накльовується хороша заявочка на безліч грошей. Ну, я, в принципі, ж мало і не беру, не по 20 кілограм, <laughs> тонами. <laughs> Ну, а що делать? Всі бабки на метал. Тельфер 2700, кардан 1300, струбцини по 1100. Такі вони мощнецькі, 21 кілограм. Домкратики по 700, редуктор з патроном 1600, циркулярка, косарь. Ось. О. Якщо що, можу диск. Ні, я його, наверное, не відкручу, бо це геморроя тут багато. Воно моцне, косарь. Так, не забуваємо ще за конуса КМ5. Отакі ось КМ5 по 300 гривень. Є отакі. Це, я так поняв, якийсь другий завод, производитель. Ну, вони теж всі нульцеві, бачите, в солідольчику закоксовані. Вот. КМ5 300 гривень. Там хтось просив показати конус ВК8. Каже, сфоткай. Ну, такое. А де я його находив тільки що?
Оце, наверное. Сейчас я його убецаю. Ні. Оцей, що ли? Нет. Та їтіть колоті. Оце що ли? Да. Вот, типа конус. Ну, той же самий конус ВК-8. Тільки ВК-8, <laughs> а не обычный. Вот. Написано ВК-8, номер 5. Так от, носик в нього виглядає. Один поки обнаружив. 400 гривень. Так, що у нас далі буде? Дивіться, грядка патронів. Патронів у мене є для вас ділове предложение. Може, хто хоче купити всі гамузом, тобі ж 160, 160, тут 160. Це, я так поняв, планшайба, вона крива. Сейчас, если получится, покажу. Если не получится, не покажу, да? Логічно. Бачите, якась інтересна планшайба. Я так думаю, що це із того якогось шліфувального станка. Типа, як коленвали виставляють, я бачив, що треба ж, ну, в сторону здвинути патрон і той во. І працювати. О. Лучше не объясню. <laughs> Я ж кажу, я бачив такий процес. Так, що у нас тут? Це теж виходить 160, 160, 160, 200, 200, 250. Може, хто хоче оптом забрати усі, 60 гривень кілограм. 60 гривень кілограм, да. Їх тут примерно вас орієнтирую 40, 30, 70, 80, 90, 100, ну, десь 120 кілограм. 120 кілограм, так, плюс-мінус. Бо примерно їх важив, знаю. Це так. Ідея, так сказати, пища для роздумій. О. Все гамузом забрати. Отдельно це не були вчора. Це таке, комусь надо, комусь ні. По кулачкам остались, теж вчора було дохреніще. Є спецпредложение, тільки сьогодні 80 гривень кілограм, но забрати усі. Кому інтересно, скину відео там, де я вчора їх показував. Всі остались, там спрашували, багато запросів було на 200 кулачки. Ну, я казав, що в мене їх немає. Тут всі кулачки на 250 патрон. Там комплектних 8 комплектів і дохреніще просто парні. Отакі. Може, хто хоче їх купити усі. У мене їх кілограм 100. Кілограм 100. По ідеї. Да. Ну, це так, уже, може, хто теж заінтересується. Ну, от, бачите, так покажу. Парні, парні, парні. Тобі ж по дві штуки і до хрена одиночних. Теоретично, як мені казали, що можна підібрати їх, от, наприклад, пара, да? Взяти оцей, наприклад, похожий, скомпонувати. Но їх треба протачувати. Ну, щоб вони ж були одинакові. Тобі ж Там, де не парні, можна зробити. Ну, я не зроблю, мені їх нікуди сандалить. Нема патрона. А так все в принципі, возможно. Ну, просто підбирається по розмірам, щоб були всі одинакові. Тобто я їх як пари компонував. От оце їх було три штуки. Воно ж видно, що вони зажимались в одному патроні, стояли, протачувались хтось під свої нужди. І работалось. І, грубо говоря, <clears throat> з цих 100 кг непарних, вернее, парних 40 пар где-то. Це тобі ж 80 штук кулачків. І 8 комплектів. Ну от і считайте, где-то, грубо говоря, там 30 комплектів. 100 килограмм за 8 тисяч. Ну, если один комплект нормальний стоїть, там я не знаю скільки гривень, 800, да? Вот. Ось 8 комплектів. Такі ось кулачки непогані. Вот. Це забрати всю оптом. От на віса кидає там 100, 120 кг, може 130 їх буде, може 95. Всі гамузом. Це тому що я ж кажу акції. А так, потім, якщо що, буду продавати, може, в патрони поставляю, як найду. І будемо торгувати. Я ж кажу, треба трошки баблішка на серйозну закупку. Вот. Чого я вам кажу, що підписуйтесь, щоб не пропустити. Мені за це гроші не платять, за те, що ви підписуєтесь. Це ви підписуєтесь, купляєте, дивитесь. Отут мені гроші платять. Ну, тобі ж сам вийшов, сам зробив, <laughs> сам отримав гроші. Ладно, то таке. Оцей набор 1600 гривень, около 300 кг. Давайте полторушку сьогодні. Ну, тут є з чим погратися, з чим позаніматися. Таке воно, другий, третій сорт. Тоже ВК, ВК, там розвертки, фрези, сверла, там метчиків трошки, всього по чуть-чуть. 1500. Що я вам ще можу предложити? Резетчики такі номер 3 1750, номер 2 1400. Вот. Круглий, круглий. Що в нас тут? А в нас тут УСПшки. Дивіться, може, хто хоче гамузом забрати. Ну як гамузом? Одним лотом, отак, наприклад, цілий ящик. Що тут є? Тут всякі такі кубики. Отакі от, бачите, інтересні призмочки. Їх, по ідеї, должна бути пара. Бо я пам'ятаю, що закидував їх. О! А ні, не це. Ну, коротше, їх должна бути пара. Отака ось інтересна УСПшка. Що я? Контейнер той відгрузив. Там було 20, ну, 20 з чим-то кілограм. Дядько заказав 20, я йому 20 відгрузив. Тут, я думаю, кілограм під 40 буде. Кілограм під 40. По 1000, ой, 1100 <laughs> хотів сказати, 110 гривень кілограм. Ладно, давайте даже хрен с ним. Сейчас зважим в прямому ефірі. А ні, не зважим.
Так, трошки з горем пополам затягнув ящик. Що у нас тут 48,6? Ну хай там кілограма полтора ящик. 5350. Короче, за 5000 отаке ось. Ну, тут мусора нема. Бачите, якісь прижими з шайбочкою. Це от 350 гривень скидка на той. Ну, 1,5 кіла ящик, це там скільки там, грубо говоря, 160 гривень. І ще плюс скидка, може, там якийсь такий от шмурдячок. О, друга призма. А вона не така. О, перша призма. Да, теж не така. В общем, отаке ось, бачите, є з чим погратися. Гаєчка, прижимчики. Також ці прижими, елементи УСП, тут теж їх так прилично 300, ну, таких, по-моєму, тут кілограм 30 і є. От вам і трьошка. Три косаря. 300. Ну, за трьошку вони поїдуть. Так, резечики осталось он пару мішків. Ну, пару мішків це там кілограм 100, 150. 60 гривень кілограм отакі от. Беушні. Бачите, і гусаки, і якісь різьбові. Ну, таку хрень не ложу, бо воно не всім нужне. Отакі от всякі, бачите, 25-30 висота. Попадаються 16. Бачите, ну вони всі з напайками, але беушні. Такі от гусачки всякі. Проходні, отрізних немає. Пожалуйста, не делайте мені нерви за отрізні різці. Немає. Було б їх тона, я б всім продав. Я думаю, отрізні різці всім нужні. Бачите, вони непогані. 60 гривень кілограм. Мінімум 20 кілограм, короче. Так, патрончики продані. Продані патрончики. Плитка УСП 360 на 120 на 60, 1500 мінус 100. О, дивіться, акцію я вирішив забумбелить. 1500, 1150, 900. Посчитали, це там 3, короче, 3 з хвостиком. Дебело з хвостиком. За трьошку. Тобі ж 1500, ця 1200 і оце, грубо говоря, за 500. Короче, отак от 3000 УСПшки. Бачите, отак покажу. От всю цю братву. Тут є степас. <clears throat> Та так дюрочка. Тут сквозні дюрочки. О, да, видно, да. І оця плита. Ну, вона непогана. Тут і по весу так прилично. Короче, 3000, я ж кажу, от вам уже акції, скидки, уценки. Посчитали, прикинули. Да, по-моєму, гривень 600 скидка. Ну, а що, треба його продати і купити <laughs> нового железа. Що ти зробиш?
Так, Люсьен інспектує. Фрези 2500, я вже їх задовбався показувати. Коротше, давайте 2000 тільки сьогодні. КМ4, он ВК8, попадаються ДНДР 18, основна маса R6М5. От сьогодні 2000. 2000 гривень. Акції, скидки, розпродажі. Два косаря. Скільки їх тут штук? Дуже багато. Все. Всі вопросы на Viber, як завжди, відправка новою поштою по предоплаті. Всім пока.